Всім добрий день! Сьогодні хочу поговорити про панічний розлад, панічну атаку, також відмінність панічної атаки від тривожної атаки і над способом собі самодопомоги, по суті, при панічному розладі, панічних атаках. Якщо нам починати, нам треба розуміти, панічний розлад – це періодично повторювані панічні атаки, які супроводжуються страхом повторення цих панічних атак і як наслідок уникнення певних ситуацій, щоб ці панічні атаки не повторювались, так? Треба, треба розуміти також а, якраз панічна атака і тривожна атака. Що це взагалі, в чому різниця? Панічна атака – це такий напад страху, інтенсивний напад страху, який відбувається раптово в момент, так? Тобто у вас починається е, серцебиття сильне, артеріальний тиск підвищується, вам тяжко дихати, вам так, може бути тяжко координуватися, так? Тобто у вас якось голова крутиться і тому, тому подібне. Тобто у вас настільки сильний страх, що у вас може навіть здаватися, що ви, знаєте, помираєте, сходите з розуму і тому, тому подібне. Зазвичай він відбувається без таких, знаєте, усвідомлених якихось тригерів. Тобто ви просто йшли в магазин, вас накрило, вибухнуло все. Ви зустрілись з подругою, вас накрило і тому, тому подібне. Зазвичай панічна атака триває десь від п'яти, трьох хвилиночок, десь до максимуму п'ятнадцяти, тобто це досить короткотривало. І вона ж різко закінчується, тобто як різко починається, так і різко закінчується. На противагу тривожна атака, вона менш інтенсивна, вона починається поступово, зазвичай в неї є якийсь тригер, тобто якась, що, що її викликає. Тобто ви посварились з чоловіком, завтра у вас співбесіда, вам якось ви погано прореагували з керівником і тому подібне. І вас, по суті, знаєте, воно так поступово-поступово накопичується, що я маю на увазі. Наприклад, завтра у вас співбесіда, у вас перша думка була, от, якщо в мене щось не вийде. Далі друга думка, не вийде, мене не візьмуть, мене не візьмуть, потім е, мені не буде за що за кварплату платити, мені не буде за що їсти, я стану бомжом, мені ніхто не допоможе, тому, тому, тому подібне. І просто вона так, знаєте, накриває вас, і вас поступово ця тривожність збільшується, збільшується, збільшується. І треба розуміти, що тривожна атака, вона триває годинами, тобто вона досить довго тривала, так? Якщо ми говоримо про панічну атаку, так, в цій ситуації ми розуміємо, що така інтенсивний страх, який вас просто накриває. Люди говорять, що, наприклад, я схожу з розуму або я вмираю, так? Якраз панічний розлад – це повторювані оці панічні інтенсивні напади страху, які підкріплюються тим, що ви починаєте боятися кожної нової атаки і уникати ситуації, які потенційно будуть небезпечними. Тепер я хочу зупинитися, як собі допомогти. Саме перше хочу зупинитися, як собі допомогти в момент панічної атаки. В момент панічної атаки ви просто зупиняєтесь, ви йдете там, без різниці, де, куди ви прямуєте, просто ви зупиняєтесь і проговорюєте собі. Це тривога, це панічна атака. Зі мною було це вже мільйон разів. А я не вмирала, мене не, мене не хватав інфаркт, інсульт, я не вмирала, я не сходила з розуму і тому подібне. Тобто пояснюйте, що це лише тривога, це така відповідь мого організму. Тобто ви собі стараєтесь якось це все пояснювати. Просто чи в думках, чи проговорюєте, як ситуація дозволяє, чи прописуєте. Тобто все це пояснюєте. Знаєте, як маленькій дитинці отак взяти і пояснювати. Далі ви маєте прорахувати через тіло, тобто себе заспокоїти, по суті. Я, що можна зробити? Перше, це техніки глибокого дихання. Тобто, наприклад, ви вдихаєте чотири секундочки через ніс, сім секундочок затримуєте дихання, вісім секундочок видихаєте через рот, і це має бути діафрагмальне дихання, тобто через живіт, так? Далі ви можете спробувати техніку заземлення, тобто, так, знаєте, прорахувати через п'ять рівнів відчуття. Тобто ви відчуваєте, що ви стоїте, як ви відчуваєте своїми ступнями, тобто, що ви можете побачити. Тобто, не знаю, там, наприклад, я стелю, телефон, ручку, так, що я можу бачити, максимально сконцентруйтесь, що я можу почути, прислухой, прислуховуйтесь, так, називайте стільки речей, скільки можете. Далі, що я можу почути, повідчути на дотик, і старайтесь відчувати на дотик, так, прям сконцентровано відчувати, яка текстура, який колір, все це відчувати. Далі, що я можу понюхати і що я можу спробувати на смак, так? Тобто, оце допоможе вам більш сконцентруватися на теперішньому моменті. Далі також буде ефективно, знаєте, якось так лід взяти в руки, в себе в лід занурити, тобто, ну, знаєте, як умиваються холодною водою. Далі ще може бути ефективно, тобто якось зайнятися спортом, побігати, поприсідати, тому, тому, тому подібне, так, в моменті панічної атаки. Далі можна, знаєте, так, в момент панічної атаки можна якось так потім заспокоювати, тобто уявити якесь максимально безпечне місце, тобто де вам було максимально комфортно, ніколи не страшно, тобто зазвичай це якась, знаєте, з дитинства, тобто досить багато говорять, там, наприклад, у бабусі в домі, там смачні пирожки і тому, тому подібне, тобто так, знаєте, повер... постаратися повернутися трошки пам'яттю туди, так, де було вам максимально комфортно і безпечно. Далі в моменті ще одне хочу зауважити, коли у вас стає панічна атака, вам дуже важливо не починати її уникати. Не дзвонити мамі, татові, жінці, дітям, скору, бігти додому і тому, тому подібне. Просто пере, пере, оце перетримати. Як я говорю, панічна атака – це п'ять-п'ятнадцять хвилин максимум. І тривога йде отак, такою схемою, так? Вам саме головне перетерпіти пік. Тобто в моменті ви, ви можете розуміти, що я не можу витримати, я просто вмираю. Ні, ви можете. Ви дійсно можете. Це нормальна реакція такої, знаєте, тривоги. По суті, якщо ви почнете уникати, ваша тривога тільки буде збільшуватись, і ваші панічні атаки тільки будуть збільшуватись. Це досить важливо.
Далі, якщо працювати з цим з панічним розладом, панічним атаком. Тобто, по суті, ми маємо сконцентруватися на двох аспектах: на психі-, психологічному, тобто ментальному, можна сказати, і на фізіологічному, тобто на тілі, по суті, так? По суті, нам треба сконцентруватися е, так, на двох аспектах, так? Якщо говорити про психологічний аспект, нам треба розуміти, що ми будемо працювати з думками. Тобто, нам важливо працювати спочатку з думками, далі з поведінкою, так? З думками, як ми працюємо. Щоб почати працювати з думками, нам треба а, почати розуміти наші думки і паралельно розуміти наші емоції і виражати наші емоції. Для цього вам буде досить ефективна техніка просто прописування спочатку, а потім вираження ваших емоцій. Тобто ви прописуєте ситуацію, емоції, думка, поведінка. Перших два тижні, наприклад. Тобто достатньо часу. Проте, якщо у вас є достатньо емоційна регуляція, ви вмієте розуміти і виражати свої емоції, тоді вам цей етап можна пропустити. Тобто, але проте більшість тут проблем виникає людей з цим етапом, тому вже ви дивіться, як вам, як ви себе відчуваєте, розумієте. Тобто ви прописуєте ситуацію, я пішла до торгового центру, емоція, тривога, страх, думка, я зараз впаду в обморок, мені ніхто не допоможе, поведінка, я побігла назад додому. Так? І сформувалося. І, по суті, ви підкріпили цю ще не почавшу особу панічну атаку, там вона, вона могла вас активуватися, коли ви вже біжите додому. Так? По суті. Далі ви маєте виражати емоції. Тобто виражати емоції дуже важливо. Виражати емоції потрібно всі, і погані, і добрі, і нейтральні, без різниці. Тобто всі емоції мають бути виражені. Виражати можемо вербально, невербально діями, вербально словами. Мені тривожно, мені тяжко, я відчуваю те. Наприклад, мені дуже тривожно, мені тяжко, я мені відчуваю, що я зараз помру, мені стане, мені то не допоможе, я просто тут ляжу і просто, ну, все, відспівають і тому подібне. Тобто виражати, що я відчуваю. Для себе це може бути для себе проговорювання, так само, як я говорила, тривога, т-т-т, це для людей може бути проговорення, наприклад, злість, ну, любі емоції, це я просто наводжу приклад злість. Тобто я злюся, тому що ти, наприклад, не помив посуду. Це для мене було дуже важливо. І я відчуваю себе якоюсь е, непочутою і тому подібне, тому я тебе, наприклад, прошу надалі мити ту посуду. Це вже якби сформували прохання, тобто це вже більше відстоювання своїх меж, проте, наприклад, також може бути без прохання. Я злюся, тому що тому, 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 і це як відчуваю я те, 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 так, по суті. Далі невербально, тобто міміка, пантоміміка, голос, тон, тобто нахмурились, якісь там, може, трохи якісь сльози, може там якусь стали якусь позу, може голос понизився і тому, тому подібне. Далі діями. Діями, тобто, не знаю, ви дистанціювалися від людини, ви пішли позаймалися спортом, ви пішли там щось приготували вечерю, не знаю, тобто різні діями, способи, так? Як можна виразити. От ви навчилися розуміти емоції, виражати ці емоції. Далі вже можна переходити до такої техніки, якби роботи з думками, когнітивної реструктуризації. Тобто техніка, яка допомагає вам е, Змінити неадаптивні думки на більш адаптивніші, тому що при тривозі у вас трохи змінш-, з-, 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 якби, знаєте, сходить фокус на більш такі тривожні і раціональні думки. І в цій ситуації вам треба, по суті, проганяти кожну думку, як це працює, вибирати думку. Наприклад, я а, зійду з розуму, так, та думка, наприклад, я зійду з розуму і мені ніхто не допоможе. Угу, є така думка. А, далі ви проганяєте через фільтр сіми питань, я постараюся їх сюди вставити. Саме перше питання за, проти, тобто, які є факти за факти, не ваші домисли, а факти, тобто об'єктивна реальність, що я можу зійти з розуму. Ну, якісь є факти за, що ви можете зійти з розуму. Ну, може, ну, не, ну, може, там я фільми побачила, як якась дівчина, коли в неї була панічна атака, зійшла з розуму. А, ну, добре, якісь е, є інші фактори. Ну, ну немає. Угу, добренько. Ну, тут ще можна поспорити, чи це, знаєте, реальний факт, тому що це фільм, тобто це якась така інтерпретація. Ми розуміємо. Тобто, е, якщо можна так зауважити, що реальних фактів цього немає в людини. Далі яка проти? Проти, ну, ну я не знаю, можна сказати, от я не знаю, які проти, ну немає нічого проти. А ви подумайте, от проти. Ну, ви сходили раніше з розуму після панічного атаки? Ну, ні, такого не було. Значить, ну, тобто, у вас є доведений факт, що ви не сходили, у вас були панічні атаки, ви не сходили з розуму. Добре? Угу, добре. Далі ще якісь є докази. Ну, я працював з психологом, він також говорив, що, ну, неможливо зійти з розуму від панічних атак. Я прочитав статті, тобто вже проти є. Наприклад, ніхто не допоможе. А, ну, багато людей, які йдуть повз вулиці, і я думаю, вони мені допоможуть. Ну, тобто двадцять відсотків точно хтось мені допоможе, там позвонить в школу, якщо я, наприклад, впаду, чи щось станеться, так? Тобто у вас є вже докази проти, так? Далі ви проганяєте по інших питаннях, так? Тобто, а, які інші питання можуть бути? Ще якісь когнітивні викривлення. Когнітивні викривлення я також постараюся їх сюди вставити, тобто такі якісь базові основні. Тобто у нас є такі, як катастрофізація. Тобто, а, а, наприклад, я там, мене буде панічна атака, я там впаду, і так мене там і все, відспівають. Тобто максимально негативний кінець уявлення. А, тобто, а це може бути катастрофізація? О, так, може. Так? Тобто, взагалі когнітивні викривлення – це такі а, ірраціональні шаблони мислення, які були за, з нами заведені в нашу голову, тобто, які були завчені нами з самого дитинства. І вони стають вже більш неусвідомленими. Тобто це може бути, як я говорю, катастрофізація, чорно-біле мислення, тобто все або нічого. Я погана мама, бо я хороша мама.
Далі, наприклад, я або суперпродуктивний, або я лінивий. Далі це може бути якесь таке читання думок, що, наприклад, хтось образився, такий, о, це точно через мене образились, вони так погано подумали, щось стало їм погано. Угу. Це точно я щось зробила не так. Далі узагальнення, тобто якась одна невдача береться і узагальнюється до всього, наприклад, я провалив один іспит, значить я взагалі дурний, нікому не потрібний і на що не здатний, і тому подібне, так? Тобто, о, всі ситуації катастрофізація, це вже, знаєте, такий один дзвіночок, що це з думкою щось тут не так. Тобто нам треба розуміти, проганяємо, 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 так? Проганяємо. А далі інші питання, які найгірше може бути статися, яке найреалістичніше може статися, яке найкраще може статися. Тобто найгірше там я впаду і так і буде. Мені будуть визивати скору. Далі найкраще я все буду, все буде прекрасно, найреалістичніше. Ну, мене може бути тривога, проте я знаю, як справитися, я там подихаю, якось постараюся сконцентруватися на моменті, заземлитися, і мені покраще я зможу дійти до точки, так? Добренько. Ще, що я могла б порекомендувати своєму другові хорошому? Ну, тобто я могла б сказати, що ну, це лише тривога, це лише панічна атака, вона є в багатьох людей, і це не ознака того, що ти, наприклад, якось ти помреш, якось зійдеш з розуму і тому, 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 тому подібне. Це лише панічна атака, це лише такий прояв тривожності, так? Ми, по суті, зрозуміли ці всі, всі, всі фактори і сформували більш адаптивнішу думку. Тобто, в нас була яка першочергова думка, що я там впаду і мені ніхто не допоможе. Це мало ймовірно, що я можу впасти. Що ще я можу впасти, тому що панічна атака – це не про те, щоб, знаєте, впасти, це такий напад сильної, сильного страху, ірраціонального страху, який там триває, наприклад, п'ять-п'ятнадцять хвилинок. Він, чому це взагалі так відбувається? Тому що моя нервова система виснажена, по суті, і мені дуже тяжко сприймаються ці всі такі якісь стимули, так, по суті. І, наприклад, саме ймовірніше, що може статися, це те, що я, наприклад, буду тривожитись, мені буде дійсно тяжко, проте я зможу справитись, у мене будуть різні копінгові стратегії, такі як глибоке дихання, заземлення, релаксаційні техніки, які мені допоможуть в моменті справитись, так? Тобто ви наформували більш адаптивнішу. І при когнітивній реструктуризації вам треба розуміти, що ем, ще тут розуміти треба, що ваші думки можуть бути реальними. Тобто, наприклад, так, я наведу приклад реальної думки, тому що завжди говорю про нереальні, проте це може бути реальне і підтверджується. Наприклад, я не знаю, я боюся, що я вийду на вулицю і мене буде тривога, так? Ну, це реальний факт, якщо у вас панічна, панічний розлад. Ну, тобто, за проти, ну, це було багато разів, так, за. Я виходила, мене була якась тривога, я боялася, мені було дуже страшно. Яка проти? Ну, проти, ну, це не проти, якось я не бачу, так? Добренько. Далі, які когнітивне викривлення, ну, тобто тут когнітивне викривлення ми не знайдемо. Далі, який найгірший, най, найреалістичніший і найкращий момент, тобто найгірший, що мені дійсно стане дуже погано, там десь впаду, найреалістичніше, мені дійсно буде тривога, ну, проте я можу справитись, і най, наприклад, Найкраще, що я вийду, і все буде прекрасно. І другові, тобто це повністю нормальна реакція, що там, наприклад, в ситуації тобі буває тривожно, проте ти можеш якось справитись. Тобто це думка є реальна, тобто, що ви вийдете, у вас буде тривога, це повністю реальна думка, тобто вона адаптивна в цій ситуації, ви маєте собі говорити, тобто це повністю реально, що я вийду, мене буде тривога, проте в мене є копінг-стратегії, які я можу собі використати, щоб допомогти собі в цій ситуації, так? Далі оце якраз когнітивна реструктуризація, по суті. Така головна техніка, яка допомагає змінювати ваші думки, так? На більш адаптивному аспекті є якраз працювати з поведінкою, тому що при панічних атаках, панічному розладі ви починаєте уникати ситуації. Тобто, наприклад, у вас сталася панічна атака в торговому центрі, ви її уникаєте. В цій ситуації вам потрібно поступово, помірно заходити в ці ситуації. Тобто ви боїтеся йти до торгового центру перший тиждень, ви виходите з дому на сто метрів, двісті, перший великий магазин, другий великий магазин, третій великий магазин, четвертий вже торговий центр. На п'ять тижнів ви розбиваєте ціль. Далі, коли ви оце виходите в цій ситуації, у вас мають бути копінг-стратегії, тобто дихання, заземлення, релаксаційні техніки. Тобто, коли ви виходите, у вас, зрозуміло, буде тривога. Це повністю нормально. Проте ви можете з нею справитися. Тобто перші сто метрів ви виходите, вам тривожно, ви там дихаєте, заземляєтесь, проговорюєте все собі. І в якомусь безпечному місці себе уявляєте. І це допомагає вам закріпитися. Ви так повторюєте там тиждень, так? Повторюєте, повторюєте, повторюєте. Також важливо, коли ви оце будете, по суті, виходити перед тим, ви маєте е, зробити таку, знаєте, декатастрофізацію. Тобто подумати, от що саме гірше може статися зі мною, от я вийду. Ну добре, я вийду, а, може там статися, мені стане дуже погано, а, і взагалі я там впаду. Добре, що ви можете собі а, допомогти в цій ситуації, якщо ви там впадете? Ну, я не знаю. Ну, я хіба що можу, ну, не знаю, там. В цій ситуації, ну, я можу там, ну, я не знаю, що я можу, <laughs> да? Тобто в цій ситуації, наприклад, ви можете, так, прописати, так, собі, що, наприклад, не знаю, там на руці прописати, як мене звати, скільки мені років, де я живу, кому позвонити, якщо я впаду, так? Тобто, от у вас вже є план дій, якщо ви там впадете, про саме гірше, так? Тобто в цій ситуації, що, що, що це мається на увазі? Коли з першим шляхом ви прописуєте цей градієнт, нормальний градієнт, не такий, що ви там, знаєте, вже на третій тиждень вже йдете в торговий центр, ні, тобто помірний. Тобто, наприклад, сто, двісті, як я говорю, перший, другий, третій, четвертий торговий центр. Прописуєте, все прописується. Далі, перед тим, як це йти до першої дії, ви проганяєте саме гірший сценарій. І що я можу собі допомогти в цьому, якщо він дійсно здійсниться? Наприклад, я впаду, от я вже прописав це, якщо вдруг що, мене там спасуть і там відвезуть, позвонять, тому, тому подібне. Все, я вже йду. Іду, я знаю там дихання, землю, тобто в мене є копінг-стратегії, які мені допоможуть в моменті трошки тривогу знизити. Ви йдете.
Добре, перший тиждень походили, все добре, пішли на другий тиждень. Третій, четвертий, п'ятий. Може бути те, що ви виберете градієнт занадто високий. Тобто ви вже перший тиждень поїхали в перший магазин. Ви вертаєтесь і робите менший градієнт, і знову повторюєте, повторюєте. На кожному кроці декатастрофізацію пішли копінг-стратегії, декатастрофізація, пішли копінг-стратегії, і пішли, пішли, пішли. Тобто так працювати з уникненням. Також, якщо у вас уникнення, там у вас вже дуже багато таблеток, у вас вже і павербанк, у вас вже і тиск міряти, у вас ну, вже все в сумці, що тільки можна навести, ви вже у вас є. Поступово викидайте, викидайте там один тиждень одне, другий, третій, третій і тому, тому подібне. Тобто так, так само аналогічно діяти. Далі, як працювати на з тілом, тобто на фізичному рівні. Це також треба розуміти, що тривога вона зберігається в тілі, на фізичному це дуже тяжко також. Тобто, як я вже говорила, проговорювала, тобто це має бути періодичний спорт. Це обов'язково, тому що він допомагає знизити оцю тривожність, тобто зняти оцей аспект такої напруги в тілі. Далі досить ефективно, бо, знаєте, пробувати такий контрастний душ. Проте дивіться, за, тобто це не для всіх, тобто це досить треба бути за показанням лікаря, тому що може бути при деяких станах неможливо це використовувати. Далі ви можете також, знаєте, релаксації, поступово релаксаційні техніки, тобто прогресивна м'язова релаксація, тобто перший етап ви поступово там тиждень, наприклад, напружуєте, розслабляєте всі м'язи тіла, другий тиждень ви все тіло напружуєте, розслабляєте, на третій тиждень ви вже можете розслаблятися без цього напруження, розслаблення. Тобто прогресивна м'язова релаксація допомагає в тому, що в моменті панічної атаки ви зможете сказати «розслабся собі», і тіло розслабиться, так? Тобто поступово, проте треба поступово, поступово до цього йти. Далі техніки заземлення, ми вже їх проговорювали, і техніки глибокого дихання. Тобто, якщо підсумовуючи, нам треба розуміти панічна атака, панічний розлад, тобто панічний розлад – це поступово повторювані панічні атаки, які супроводжуються страхом повторення і уникнення ситуації. І в цій ситуації, в момент панічної атаки, саме перше, це проговорюємо, що це тривога, далі використовуємо техніки, глибоке дихання, релаксаційні, заземлення, далі уявляємо себе в безпечному місці, це в моменті. Далі працюємо з двома блоками – ментальний і поведінковий, і з тілом, фізичний, тобто, по суті, так? Ментальні. Спочатку розуміємо емоції, виражаємо емоції, далі працюємо з думками, більш робимо їх більш адаптивнішими, далі працюємо з уникненням, поступово заходимо в ситуацію уникнення, поступово заходимо в ситуацію уникнення, при цьому маючи найгірший сценарій і дії для найгіршого сценарію, якщо він, якби, по суті, збудеться, так, в цій ситуації. А далі, як працювати з тілом, тобто релаксація, спорт, заземлення, дихання. Тобто так. І треба розуміти, що коли ви нормалізуєте оці панічні атаки для свого розуміння, вони знизять цю інтенсивність.